Ну що ж, друзі, готуйте свої гайгер та щасливі бункерні обличчя, бо сьогодні ми вирушаємо в подорож до трьох сховищ: Сховище 31, 32 і 33. Це не просто укриття, а ціла мильна опера з секретами, інтригами та програмою, що змусила б навіть Волтек червоніти. Будучи частиною трьох сховищ, сховище 31 було з'єднане з сховищем 32 і сховищем 33, утворюючи так зване тристороннє товариство. Ідея була геніальною, якщо одне сховище лопне, інші підтримують. Але ось у чому заковика. Мешканці 31-го були особливими. Їм розповідали, що їхні сусіди живуть на такому ж рівні. Насправді, були посіяні слухи, що сховище 31 це віп клуб із шикарною освітою, смачною їжею і трохи глибшими кишенями. Але за цим стояв Пад Аскінсон довоєнний геній маркетингу Волтек. У 2296 році ми бачимо, що він переніс свій мозок у робота, чи то просто мозок у банці. Коли саме він це зробив, достовірно невідомо і вирішив створити ідеальну систему. Сховище 31 заповнили молодими менеджерами «Волтек», яких підготували до кріогенного сну, а ось у 32 і 33 підібрали людей із генетично бажаними рисами, але без жодних привілеїв. План БАДа був простий: через кожних кілька років розморожені керівники із 31-го мали ставати наглядачами у 32-му і 33-му. А для додаткової інтриги кожних три роки проходила церемонія під назвою Трирічна торгівля. На вигляд, це була дружня торгівля та змішані шлюби, але насправді це був план бада забезпечити 31 необхідним і розповсюдити своїх підлеглих у сусідніх сховищах. Далі все йшло за планом наглядачі 32 го і 33, го як от Джордж Яфе, Бетті Пірсон і Шхенк Маклін стали підсадними качками БАДа. Їх навіть підтримували слоганом коли все виглядає сумно, голосуй за 31. До речі, хто не впізнав пані Пірсон до війни, то ось вона. Правда ж про це сховище була розкрита в серіалі Fallout сезон 1 серія 8, коли Норм Маклін вирішив покинути Бетті Пірсон і обманути бада. Після відкриття правди мешканці 32 го повстали, вбили свого наглядача і навіть спробували зламати двері 31-го. А щодо бада, він зачинив двері за нормом і натякнув. Що розморожувати кріокапсулу свого батька це єдина надія, адже з їжею насправді в сховищі 31 проблеми. А якщо уважно передивитися до того, що читає Норм, та що написано на кріогенних капсулах, можна навіть побачити імена тих, кого відправили до двох сусідніх сховищ. Отаке от, от життя у сховищах, друзі, Волтек знову довели, що навіть у постапокаліпсисі маркетинг і контроль це їхній козир. І пам'ятайте, Якщо у вас проблеми, голосуйте за 31. Сховище 32. Ще одна зірка мережі трьох сховищ, розташоване неподалік Санта-Моніки, Лос-Анджелес. Можна сказати, що це середній брат Трійні завжди поруч, але тримають його на короткому повітку. Це сховище безпосередньо було пов'язане з 31 і 33. Однак прямий контакт між їхніми мешканцями був обмежений. Офіційна причина запобігання поширенню загроз, але насправді, ймовірно, щоб населення не дізналося, як добре живуть сусіди у 31-му. Сховище залишалося запечатаним після Великої війни, обмінюючись лише необхідними припасами та населенням зі своїми сестричками. Ви тільки уявіть собі, вас захочуть готувати до рекультивації, наче це найбільше свято у вашому житті. Але одночасно переконують, що поверхня непридатна для життя, це як реклама поїзду на курорт, поки ви сидите в темному підвалі. У мешканців 32 залишається лише слабкий проблиск надії, що одного дня вони таки вируться назовні, але поки що їм дозволяється задовольнятися лише обмеженим обміном із сусідами. Тепер ми наближаємось до темної сторінки історії сховища 32. Тут ми не тільки натрапимо на інтриги, які здивували б навіть найвитонченіших шпигунів, готові до громадянської війни, євгенічних змов і робомозкових маніпуляторів. Сховище 32 не розчарує Два століття було мирно. Люди народжувалися, закохувалися, жили і вмирали, не залишаючи підземного притулку. І тут, у 2294 році, громом серед ясного неба сталося жахливе відкриття. Мешканці сховища 32 дізналися, що вони були морськими свинками. Так, ви правильно почули. Морські свинки в євгенічному експерименті Бада Аскінсона, головного архітектора сховища 31. Його план створення суперменеджерів людей настільки ефективних. Що вони могли б не тільки пережити ядерний Голокост, але й керувати залишками світу. Аскінсон, вочевидь, надихнувся не Бетманом чи Суперменом, а власною уявою, створивши експеримент із відбору та схрещування випускників програми Бат-Бац «Bad зі спеціально відібраними мешканцями сховища 32 і 33. А все це відбувалося під невпинним наглядом робомозку БАДа у сховищі 31. Якби це був фільм, його б точно назвали б Любов, Смерть і Євгеніка. Мешканці не були в захваті, коли правда спливла на поверхню. Вибух громадянського гніву був настільки потужним, що наглядача Яна Джексона закатували до смерті, а його команду повісили. Стіни сховища покрили графіті, які кричали про правду та обіцяли помсту. Ситуація загострилася, розділивши населення на дві ворогуючих фракції. Люди боролися один з одним, а дехто навіть покінчив життям, не витримавши жаху. Повстанці спробували прорватися до сховища 31, озброївшись паяльними лампами та всім, що було під рукою. Але їхній штурм закінчився трагічно судячи по всьому, вони загинули прямо біля дверей. Мабуть, ніхто не сказав їм, що сталеві двері не беруться звичайними інструментами. Після невдалого повстання Аскінсон вирішив, що час для стратегічної реструктуризації. Він обмежив зв'язок між сховищем 32 і 33, приховуючи інцидент, Хенку Макліну, наглядачу 33, го повідомили лише про смерть Джексона, наглядача сховища 32. Тим часом в історію втрутила Молдавер, яка використала підбой Роуз, щоб проникнути у сховище 33, видаючи себе за нового наглядача Сховища 32. Це було схоже на шпигунський фільм, тільки без екзотичних коктейлів і з дуже поганими посівами пшениці. Попри всю трагедію, Волтек вирішила, що експеримент має продовжуватись. Стефані Гарпер, нова тимчасова наглядачка, разом із кількома обраними мешканцями, включно Вуді Томаса і Джевві, отримали наказ переселення до сховища 32. два. Аскін звичайно організував генеральне прибирання, прибравши тіла і приховавши сліди громадянської війни. Добре все відмили. Адже в Волтек репутація понад усе, навіть якщо ти керуєш постапокаліптичним морським свинячим клубом. Але чи були ці події справді кінцем для експерименту? Чи можливо вони стали лише частиною більшого ще більш зловісного плану? А ви головне, не забудьте, лайк це ваша головна підтримка, щоб ви вижили в експериментах Волтек. Підписка гарантія, що наступне відео допоможе вам уникнути пасток наглядачів. А поширення це як відкрити двері сховища для друзів. Сховище 32 виглядає як брат близнюк, сховища 33, але не зовсім. Замість романтичного узбережжя біля пляжу Санта-Моніка, його вихід сховався під парою залізничних мостів біля старого автокінотеатру. Бо що ж може бути більш загадковим, ніж занедбаний кінотеатр, де колись люди дивились фільми, а тепер переховуються від постапокаліпсису? Атріум-сховища 32 також має свій шарм. Він схожий на Атріум-сховища 33, але тутешні мешканці вирощують пшеницю, а не кукурудзу. Для обробки ґрунту використовувались трактори, що додавало місцю трохи сільського шарму. Уявіть собі, постапокаліптична ідилія з трактором, яким, можливо, і далі намагалися б орати, якби не деякі м обставини. Сховище 32 дебютувало в телесеріалі Fallout, і хоча його історія здається прямо з підручників з виживання в антиутопії, його біографія за кадром це щось особливе. Колись у біографії Стефані Гарпер на Амазон згадувалось, що її чоловік Берт походить зі сховища 32. Проте цю деталь тихенько видалили, залишивши фанатів гадати, хто такий цей Берт і чи причетний він до громадянської війни. Доля оригінальних мешканців сховища 32 наштовхує на паралелі з реальними експериментами щурячої утопії. У відомих експериментах щурам надавали необмежений доступ до їжі та простору. Проблем не було, але й радості теж щурі перестали їсти, спарюватися та просто сиділи в кутку, думаючи про своє щуряче життя. Згодом щури перестали вирощувати дитинчат та спарюватись. І через деякий час колонія повністю вимерла. У тіму Fallout версії все пішло ще цікавіше перенаселення, боротьба за ресурси та тотальна анархія. Схоже, пшениця замість кукурудзи тут не допомогла. Вперше про існування сховища 32 стало відомо у 2022 році, коли в мережу втекли знімки зі сцен серіалу. Знімки стали вірусними. Бо хто не любить трохи постапокаліптичного хайпу, офіційна прем'єра сховища відбулася на CCXP 2023. Тут глядачам презентували інтерактивну екскурсію з можливістю увійти у сховище 33 або бути вигнаними до сховища 32. Так, справжнє життя у стилі Fallout один неправильний хід, і ви вже серед трактористів. і недоїденої пшениці. Хоч і здається, що в історії сховищем 32, все зрозуміло, але залишається питання що сталося з мешканцями після катастрофи? Чи всі вони загинули, чи хтось вибрався? Гадаю, відповідь треба буде шукати в наступному сезоні Fallout. Сховище 33 епіцентр драми і демократії. Сховище 33 розташовувалося там, де колись була розкішна Санта Моніка. Хоча тепер його вихід більше схожий на вихід з проблем з проблеми. на південь від знаменитого пірсу. Як його братські сховища 31 і 32, сховище з'єднане тунелями, утворюючи справжній трикутник інтриг і комунікацій, на момент 2296 року наглядачем сховища є Хенк Маклін, справжній капітан цього постапокаліптичного корабля. Його донька Люсі головна героїня серіалу, що дає зрозуміти, серіальні драми тут настільки важливі, як і рівень радіації на поверхні. Сховище 33 експериментальне за дизайном, під'єднане до своїх сестринських сховищ, але тільки для періодичних обмінів, які проходять раз на три роки, як і в 32-му сховищі. Що може бути цікавіше, ніж трирічна торгівля, де головними товарами є кукурудза, зерно та нові члени громади для оновлення генетичного фонду? Демократія тут процвітає, наглядача обирає вся громада на 14-річний термін. Щоправда, бути наглядачем у такому місці це як бути шеф-кухаром на вечірці зі зламаною плитою, постійно щось ламається і всі хочуть їсти. Та й з демократією тут варто розібратися наскільки вона демократична. Сховище запечатали в День Великої війни, а його берегову лінію покрили захисними барикадами, які стояли перед Тихим океаном. Незважаючи на успішну ізоляцію, технічні збої час від часу давали про себе знати. Наприклад, у 2095 році щось пішло не так, а що саме? Це питання, на яке відповідь знає, мабуть, лише один хенк. Мешканцям говорили, що поверхня непередатна для життя через радіацію. Замість цього їх спонукали будувати ідеальне суспільство всередині сховища, спорт, стрільба з гвинтівки, фехтування, а для найамбітніших асоціація молодих трубщиків. Так, молодь тут не просто нудьгувала, а й активно розвивалася. Сховище процвітало завдяки обміну ресурсами та людьми з іншими сховищами. Вибір партнерів для одруження відбувався під суворим контролом, адже інцест не входив у список бажаних проблем. Трирічна торгівля забезпечувала приплив нових генів і часом приводила до цікавих соціальних експериментів. Проте найбільшим випробуванням стала велика чума 2277 року. Хенк Маклін, хоч і втратив кілька кілограмів і кілька друзів через суворий карантин, врятував сховище від повного колапсу. Його суворі карантинні заходи залишали мешканців голодними, але й живими. А самому Хенкові навіть вдалося встановити новий тренд постапокаліптична дієта. Сховище 33 це не просто місце, де виживали люди, а справжній симбіоз, драми, демократії та боротьби за майбутнє. Незважаючи на технічні проблеми, карантин та суворих наглядачів воно залишалося функціональним аж до кінця 23 століття. І так хто знає, можливо, десь там і досі точаться дебати про трирічну торгівлю чи вибори нового наглядача. Але одне точно, у сховищі 33 ніколи не було нудно. До 2296 року життя у сховищі 33 перетворилося на мікс із телешоу про виживання. Родинної драми та політичної комедії. Після двох століть ізоляції мешканці почали стикатися з проблемами, які зазвичай залишаються в родинних альбомах. Двоюрідні рідні брати почали дивитися одне на одного надто уважно. Взяти Хоча б Чеда і Люсі Маклін, вони обоє розуміли, що їхня романтика не додасть стабільності генофонду. Але, як кажуть, у сховищі всі шляхи ведуть до трирічної торгівлі. 73 й раунд торгівлі зі сховищем 32 обіцяли свіжі гени, деталі для машин і нову блискучу наречену Люсі Маклін. Але сюрприз чекав на всіх: новий наглядач сховища 32 Лі Молдевер виявилася не надто гостинною і не зовсім наглядачем. У ніч після і жили вони довго і щасливо, рейдери напали, розграбували склад та влаштували справжній ремонт із вибухами. Наглядач Хенк Маклін був захоплений, а тунелі зруйновані. Уранішня зустріч мешканців нагадувала зібрання у клубі книжок. Головною темою було не що прочитати, а що робити з рейдерами у читальному залі. Більшість виступали за реабілітацію, що змусило норма запропонувати радикальний метод страту. Але Бетті Пірсон, колишня наглядачка, розставила всіх по місцях і повернула обговорення до більш нагальної проблеми зламаного водяного чіпа. Ох, уже ці водяні чіпи в Fallout. Норм і Чет вирушили до сховища 32, щоб знайти відповіді. Натомість вони знайшли залишки громадянської війни, графіті на стінах і привидів минулого. Виявилося, що мешканці 32-го дізналися правду про свій експериментальний статус і, як годиться, влаштували справжнє повстання. Поки Норм і Чет повернулися з новинами у сховищі 33 настав час виборів, Рех Макфін та Вуді Томас перетворили кампанію на справжній фарс. Один думав, що вибори це лише плакати, а інший, що це вечірка з безкоштовною кавою. На цьому тлі. Бетті Пірсон блищала, мов політичний гігант. Результат вражаюча перемога Бетті З 98% голосів. Навіть рег проголосував за неї. Такого я обманю. А ви підпишіться, щоб не стати жертвою маніпуляцій Волтек. Поставте лайк, якщо хочете вижити в умовах постапокаліпсису. І поділіться цим відео, щоб довести, що навіть після війни ви знаєте, як розповсюджувати інформацію. Отже, в нас є норм, наш місцевий Шерлок, у пошуках істини. В архівах між сховищами він знаходить несподівані зв'язки. Кожен наглядач сховища 33 та 32 із 2077 року прийшли прямо зі сховища 31. Випадковість? Ніби ні. Це більше схоже на вибори у сховищі, де гасло, коли все виглядає сумно проголосуй за 31 було б основою для перемоги. Чит, звісно, відкинув це як життя під землею, але норму цього було замало. Адже норм, як би це правильно сказати, не є генетично слухняний чи хтось з їх нащадків він наполовину допитлива Роуз Маклін, а ще наполовину Хенк Маклін. Який не вміє відступати від свого, яка б ціна не була. Тим часом наглядачка Бетті Пірсон, як справжній новатор, скликає збори, щоб обговорити долю сховища 32, всіх мешканців приводять туди на екскурсію. Здавалося б, усе виглядає чудово, чисто, порожньо, як новеньке, але ось маленька деталь: сліди минулого ретельно стерті, і Пірсон приймає геніальне рішення. Розділити населення сховища 33, щоб переселити його до сусіднього сховища. Як кажуть, краще нове життя, ніж стара тіснява, правда? Наступного дня в сховищі спалахує справжній детективний трилер. 16 ув'язнених знайдено мертвими. Утрута для щурів, як вишенька на цьому трагічному торті. Норма звинувачують у недогляді, а одного з мешканців арештовують. Наглядачка Пірсон діє рішуче, переселення розпочато, і найцікавіше, чета та норма навмисно розділяють, відправивши чета і Стефані Гарпер, ще однією випускницею сховища 31. Але норм не здається у своєму протистоянні з Бадом Аскінсом він нарешті розкриває правду. Виявляється, вся система трьох демократичних сховищ це лише прикриття. Насправді, це лише експеримент, створений для вирішення головної проблеми через малу тривалість людського життя. Аскінс, амбітний геній Волтек, вирішив, що виживання США лежить не у відновленні старої держави, а у передачі контролю приватному сектору. Його ідея створити ідеальних керівників, які могли б реалізувати надзвичайно довгострокові проекти. І хто ж ці керівники? Випускники програми Bad Bats збережені в Кріостазі, готові продовжувати втілювати мрії Волтек. Як думаєте, чим закінчиться ця історія? Чи може норм розкриє всі таємниці, чи його теж перепризначать? Давайте обговоримо це в коментарях. До речі, якщо вам подобаються стріми по Fallout 4, Fallout 76 чи Кіберпанк, обов'язково зазирніть на сторінку чудового стрімера світло. Він створює круту атмосферу, ділиться цікавими моментами з ігор і завжди радий спілкуванню. Посилання знайдете в описі. І це не рекламна адаптація, а просто особиста порада від мене. Мешканці сховища 32 та 33 думали, що вони звичайні підземні спільноти. Але насправді ці сховища стали басейнами для розмноження. Уявіть собі, їхнє єдине завдання полягало в тому, щоб виробляти суперменеджерів. Майбутніх архітекторів людської цивілізації, що мали відновити землю після ядерного апокаліпсису. Прекрасно, правда? Ці кандидати підпадали під тотальний контроль Бада Банковича та його армії корпоративних керівників з програми Бад Бац. Бад, по суті, керував обома сховищами за допомогою витинченої соціальної інженерії. Мешканців виховували з вірою в меритократію. Але без реальної політичної освіти. Уявіть собі, уроки історії повністю відредаговані Волтек. Звісно, жодного контакту з поверхнею теж не було, що тільки посилювало контроль над населенням. І щоразу, коли мешканці починали задавати заві питання чи претендувати на позицію наглядача, БАТ та його вихованці легко викликали кризу. Поломка водяного чіпа, нестача продовольства будь-яка обирайте. І ось мешканці знову слухали наказів адже наглядач знає, як усе виправити. Щоб забезпечити успішне розмноження, кексик та продовження роду були позбавлені табу. Окрім інцесту, сховище перетворилося на щось на зразок утопії без соціальної стигми, але це також виглядало хаотично для більш консервованих пустоселів. Усе це було частиною плану створити егалітарне суспільство, вільне від заборон, але абсолютно контрольоване волтек. Втім, навіть у такій системі були тріщини: Роуз і Люсі, ймовірно, були одними із цих суперменеджерів. Але Роуз вирішила, що щось було не так, вона помітила дисбаланс у водопостачанні, що вказувало на активність на поверхні. Коли вона спробувала поділитися цим із наглядачем, її змусили мовчати. Тоді Роуз пішла на ризик і втекла разом з дітьми. Але не так просто втекти від системи Волтек. Хенк наглядач, організував погоню, забрав дітей і повернувся до сховища. А от для Роуз підготували вибух у столиці Енкер, щоб більше ніхто не ставив зайвих питань. Однак ця історія не закінчилася на перемозі Хенка. Лімолдевер вижила і вирішила помститися. Вона зібрала залишки Енкер. Щоб повернути наукові досягнення з холодного синтезу, розкрити правду та допомогти пустка. Для цього їй потрібні облікові дані Хенка та Волтек, і вона готова на все, щоб утримати їх. До речі, якщо не знаєте, хто така ця Лі Молдевер, на каналі вже є відео про неї, яке ви можете переглянути. Норму, бідулашному невдасі, довелося зіткнутися з дилемою, яка б змусила навіть найміцніші нерви здригнутися. Завдяки Аскінсу його скоріш за все закинули в камеру кріостазу, але це не точно. Вибір був як у типового менеджера середньої ланки, або померти від голоду, або залізти в ту саму кріокамеру, де раніше прохолоджувався його батько. І дочекатися, доки бади вирішать, що з ним робити. Звучить як знижка на Чорну П'ятницю, тільки з більш похмурим фіналом. Архітектура Сховища 33 це сховище, наче будівля мрії архітектора з нав'язливою ідеєю про бетон. Вона заховалася біля тихого океану з єдиною видимою частиною, головною брамою, яка виглядає як зловісна бетонна коробка для взуття, в якій зберігаються двері до глибокої шахти. Сховище з таким запасом на довговічність, що навіть Тихий океан хвилі, і час вирішили його просто ігнорувати. Оборонні стіни, бетонні пастки і маленьке нагадування, що колись тут був пляж Санта Моніки. Головна шахта з'єднує 12 рівнів, але справжня родзинка тут Атріум це не просто простір, а справжній симулятор сільської небраски. Телезуки проектори показують милі краєвиди, поки мешканці намагаються займатися йогою, збирають врожай. Або вигадують способи, як уникнути зустрічі з наглядачем. До речі, про врожай, кукурудза, угірки, сонячники, справжній рай для гурмана. А для тих, хто любить щось солоденьке, є навіть торт і жиле, але їх вам просто так не дадуть. Це для справжніх свят, наприклад, для весіль, або ж я переміг у виборах наглядача в вечірках. Унікальна особливість сховищ. Це їх інтеграція у мережі інших сховищ. Наглядачі, схоже, більше зацікавлені в тому, щоб обмінюватись пасивно-агресивними повідомленнями, ніж у реальності співпрацювати. Але ж це Волтек, тут усе і завжди через складно, але ми впораємося. Ну я, якщо чесно, думаю, чи не доведеться це відео перероблювати, коли вийде другий сезон та відкриються нові таємниці та загадки. Ну що ж, друзі, ось така історія про сховище 33 та його сусідів. Якщо вам сподобався цей екскурс у світ постапокаліптичного бетонного раю, не забудьте натиснути вподобайку. Це як відкрити двері до нового рівня тільки без радіації. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові пригоди у світі Fallout. Натисніть на дзвіночок, щоб дізнатися про нові відео раніше, ніж наглядач дізнається про ваші витівки в атріумі. І, звісно, діліться цим відео з друзями. Можливо, саме ви знайдете свою раду сховища для обговорення улюбленого лору. Дякую за перегляд і нехай ваші статуси завжди будуть нерадіоактивні.